Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Сідайте рівненько, підготуйте зошити і все, що нам необхідне. Ми розпочинаємо. Дітки, розгорніть наші зошити і знайдіть вправу, на якій ми зупинилися. Це вправа три. Зайчики-побігайчики втекли від лисички-хитрунки, заховалися, причаїлися, щоб вона їх не знайшла. Ну, ми намалюємо доріжки, якими зайчики тікали від лисички. Візьміть олівчик і від лисички можемо намалювати будь-які стежки, як бігли зайчики. Ось так могли бігти. Ось різними-різними стежками. Тепер поставте відео на паузу і розмалюйте. А тепер пропоную трошки погратися з іграшками. Візьміть, як я, білий аркуш паперу і п'ять дрібних іграшок. В центр аркуша я розміщу ляльку. Сьогодні вона в мене буде ходити на гостину. По різним куточкам аркуша розміщу різні іграшки. У мене є черепаха, собака, поні та равлик. А також візьмемо різнокольорові олівчики. Намалюємо для дівчинки доріжки, якими вона йшла в гості до кожної тваринки. Обирайте кольори самостійно. Наприклад, дівчинка пішла до собачки. Я малюю їй отаку доріжку. Трошки-трошки вона хвиляста, так? Потім дівчинка пішла, наприклад, до поні. Намалюю і їй доріжку сюди. Ламану. Ось так. Далі піде моя лялька Марічка до черепахи. Такими петельками піде, піде і прийде в гості. Ну і треба ж до равлика сходити, так? Піде вона по прямій доріжці. Ось так. А які доріжки намалювали ви? Повертаємось до зошитів.
Розгляньмо малюнок у вправі чотири. Дідусь, дівчинка і хлопчик поверталися з лісу додому, але кожен ішов по різній стежці. Намалюймо, якою стежкою кожен ішов. Дідусь ішов по прямій лінії. Від дідуся малюємо пряму доріжку до будиночка. Дівчинка йшла по ламаній лінії. Ламана лінія, ламана стежка. Так, а хлопчик по кривій лінії. Ось так. Кожному своя стежина. Поставте відео на паузу і розмалюйте. Пропоную іще пограти. Погляньте, дітки, у мене стоять кубики. Це будиночки наших героїв. Черепахи – зелений кубик, равлика – червоний кубик і поні – жовтий кубик. А також в мене є доріжки. Наші друзі так хочуть побувати в гостях один у одного, але не знають, якою доріжкою піти. Нам з вами треба подумати і розташувати стежки правильно і з'єднати їх будиночки. У нас є червона коротенька стрічка, стежка, жовта довга і зелена середнього розміру. Подивіться уважно і подумайте, де яку стежку ми розмістимо. Наприклад, між будинками равлика і поні яку стежку ми покладемо? Так, найкоротшу, бо ці будиночки знаходяться близько один до одного. Яку стежку ми покладемо між будинками поні та черепахи? Жовту, бо вони найдалі знаходяться і стежка вийде найдовша. А між будиночками равлика і черепахи розмістимо середню стежку. Ось так. Тепер наші друзі зможуть ходити один до одного в гості. На цьому наше заняття завершується. Я дякую вам за увагу і старанність. З нетерпінням чекатиму фотографії ваших зошитів і зображень стежок. А зараз пригадайте і скажіть, що ми сьогодні робили? Так, ми малювали різні види ліній. Які види ліній ви запам'ятали? Пряма, ламана і крива. Молодці! Я кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!